Почнемо з гучного. Відбувся реліз нового DOOM. The Dark Ages встрелив на консолі, на ПК і вже збурив гравців. В мережі є вже купа оглядів від блогерів і ігрових ЗМІ, біжіть, дивіться. Я поки що не грала, да й огляди від мене — це вже інша історія. Оцінки у гри дуже високі. Steam 4,5 із 5, а в інших медіа рейтинг не нижче 80%. Кажуть, там дуже насичений ігровий процес, гра дуже гарно оптимізована і, як завжди, кайфова музика. Із негативного відмічають баги, там вильоти, а також чомусь скаржаться на сюжетну лінію. Але якщо ви хочете знати, яке воно насправді, треба йти пробувати грати самому. Цінничок у гри в Steam $70, але якщо не хочете витрачатися, вона є з першого дня релізу на ПК Game Pass і вже доступна, можете піти спробувати. STALKER 2 отримав черговий новий патч. Серед основних змін зазначено, що патч 1.4 має покращення ШІ, особливо під час бою. Мутантам дали можливість влаштувати собі ланч і смакувати трупами, тому не станьте закускою, сталкери, тому що мутантам додали ще й пильності. Покращили бойову систему, виправили старі помилки і додали цікавих елементів для NPC. NPC тепер вміють ховатися за деревами, будуть краще вести себе в бою, матимуть ліпшу анімацію і взагалі будуть такими більш реалістичними. Пофіксили також і баги, що зустрічалися в сюжетних квестах. До того ж, там взагалі солідний список цих фіксів. Думаю, точно стало краще. Загалом виправлення старих болячок стало основою для патчу, крім покращення тих штук, про які я вже сказала. Але є ще одна гучна новина по сталкеру. А гучна тому, що у сусідній тимчасовій країні рве дупці. GSC переведуть трилогію «Сталкер» з оновленнями, і одним із таких оновлень буде відсутність російської озвученої локалізації. Тобто залишать лише текст. Тому якщо ви чуєте, як щось виє на болотах, тепер ви знаєте відповідь. Але давайте про інші апдейти цієї трилогії. По-перше, Steam Deck. Буде підтримка Steam Deck портативної, а крім цього ще й геймпадів і Wild Scale моніків, тому можна буде грати і на 4К моніторі, і мати кращу якість картинки, бо її підтягнуть до нових форм і ще й додадуть кадрів приблизно до 120 в секунду. STALKER Legends of the Zone Trilogy вийде 20 травня на консолі PlayStation 5, на обидва Xbox Series X та S та на ПК. Якщо саме цей бандл у вас придбаний на консолях, то ви отримаєте апдейт безкоштовно, а от на ПК трошки, трошки інша історія. Ви також без доплати отримаєте покращення, але навіть якщо у вас придбані якісь окремі ігри, а не весь набір. Само собою, покращення буде доступне тільки для вже тих тайтлів, які ви маєте, тобто нахитрувати не вийде. Другий сезон Fallout вже встигли навіть зняти, але у New Vegas ми відправимося не раніше грудня цього року. Показали нам менюній тизер, трошки, взагалі трошечки, прям трохи-трохи матеріалів зі зйомок, але вже запевнили офіційно, що ми матимемо третій сезон. Настільки там боси впевнені у заробітку, точніше у успіху майбутнього другого сезону. Дехто з команди взагалі вважає, що ми маємо очікувати принаймні на 5, а то й на 6 сезонів, бо у деяких акторів там контракти на такі терміни підписані. А чи не порушують такі заяви NDA і чи не полетять такі актори зі своїх акторських крісел прямо через всю пустку Мохаве?
Stellar Blade вийде на ПК вже 11 червня ще й з новими штуцями. Взагалі сталася маленька прикрість. На YouTube канал PlayStation трошки раніше потрібного часу вилили трейлер цього релізу, але поспішили прибрати. Але, по-перше, інтернет пам'ятає все, а по-друге, вже його офіційно запублікували. Зокрема, вже відомо, що гравці на ПК отримують нові босфайти, скінчики, кросовер з Nier Automata, підтримку Steam Deck, покращення графіки та нові озвучки локалізації. Української не буде, розходимось. Сподіваюся, нікого там в PlayStation не звільнять за те, що випадково злили трейлер раніше. Я завжди переживаю за таких людей, як людина, яка вміє косячити випадково, мені їх шкода. Вийшла в світ українська візуальна новела «Квіткова крамничка Ханако» від львівської студії Fantaji Games. Пару років тому я вам про неї розповідала ще в рамках суддівства, по-моєму, навіть першого Indie Cup Ukraine. Гра приймала там участь. І ось після 6 років повного циклу розробки вона вже вийшла для вашої втіхи. Чуттєва і мила гра в естетиці Японії про сенси квіткових букетів з чудовим озвучанням від Олекси Мельника та Мар'яни Янкевича, ще купи-купи-купи відомих українських блогерів, стримерів і гравців. Взагалі я дещо прибрехала, адже це не просто візуальна новела. Так подається лише сюжет, а також є й інші механіки для цікавішого ігроладу. Збирайте квіткові композиції, садіть квіточки на городчику, виконуйте квести і просто релаксуйте. Гра має чудовий рукотворний візуал в стилістиці аніме, а також шикарнючий вайб. Дізнайтеся історію маленької Ханако і відвідувачів її квіткової лавки, в якій вона допомагає своєму дідусю. Сюжет тут нелінійний, маємо варіації подій. Сама гра вже є в Steam, ще й з непоганою знижкою була, але мені здається, коли я це записую, знижки нема, але там цінники так не дуже високі. Я вам залишу посилання внизу, щоб ви не блукали і відразу знали, куди вам йти за посиланням під відео. Ходять чутки, що цього року Rockstar таки видадуть величного крадія автомобілів, але не шосту частину, а четверту, точніше ремастер четвертої частини. Подейкують, що він вже в розробці і настільки довго в цьому стані, що навіть готується до релізу. Тому є певні шанси, не надто високі, не сподівайтеся прям дуже-дуже сильно, що ми все ж таки отримаємо покращену версію GTA в кращій якості, з підтягнутою графікою і відповідно до сучасних вимог сучасного геймера. Але це взагалі вилами по воді писано, тому не сильно сподівайтеся, це така велика-велика чутка. А тепер дійсно до важливих новин. Sandfall Games повідомляють, що вже працюють над можливістю створення і продажу іграшки плюшевого Ескі. Вони наголошують, що наразі будь-які покупки є неліцензованими і просять не підтримувати виробників, які без дозволу створюють і заробляють на продажах цього милуна. Тому варто трошки почекати, і, скоріш за все, ми таки отримаємо можливість замовити, ну, в нашому випадку десь з Амазону чи з якогось європейського сайту, плюшечку найкращого створіннячка з нещодавнього релізу Clair Obscur Expedition 33. Гра, до речі, дійсно добре зайшла на реліз. Її дуже хвалять, а я просто закохалася. Так, частково відео на каналі не виходили саме через неї. Частково через неї, частково через те, що там техніка дуже сильно вибрикувалася. Я знімала це відео 3 рази, точніше, цей випуск 33-й. Я знімала 3 рази, сьогодні четвертий. І я дуже сподіваюся, що він таки вийшов.
Якщо він вийшов, поставте мені, будь ласка, сердечко в коментарях. Взагалі весь цей час я не сачкувала і не просто гралася в неї. Я майже закінчила New Game Plus, але я підготувала фактично весь образ і вже дописую текст для огляду, і взагалі образ ви вже могли бачити в шортс, які є на цьому каналі, і не тільки тут. Тому чекайте, скоро все буде. І взагалі розкажіть, наскільки вам сподобалась чи не сподобалась гра, тому що загалом її нахвалюють, але є люди, які вона не зайшла. Мені цікава ваша думка, тому що я просто в обсесії. Мене давно так ніхто не чіпляв. <laughs> Вибач, мій хлопче. Мене давно так ігри не чіпляли, тому я дійсно просто в ауті з неї. Вона мені дуже сподобалась. Хідео Коджіма поділився деякими своїми ідеями на одному з подкастів. Крім того, що маестро готує реліз наступної Death Stranding, він ще й має нові ідеї. Я сумніваюся, щоб він їх не мав взагалі. Я думаю, у нього там купа блокнотів списано. Уявіть собі гру, що ви граєте, але от ви підзабили на неї, або не змогли продовжити, не захотіли, щось сталося. І от за декілька тижнів ви повертаєтесь до неї. Ваш головний герой ні чорта не пам'ятає, як ви з керуванням, інколи, коли забуваєте як керувати, дропаючи гру, потім повертаючись. Але персонаж не пам'ятає, наприклад, як кастувати закляття, як ходити, <laughs> що взагалі відбувається і що він тут робить. Коджіма взагалі любить гратися з різними механіками, які переплітаються з реальним життям, тому хотів би спробувати втілити і таке. Ще раніше в Metal Gear Solid він використовував реальний час як механіку псування їжі, яка починала гнити чи пліснявіти, коли там її підбирали, якщо ви не з'їдали її за декілька реальних днів. А протухша їжа мала погані наслідки для Снейка і взагалі <laughs> ставала просто якоюсь біозброєю для ворогів. А ще один з босфайтів у Metal Gear Solid 3, я не хочу спойлерити і казати, який саме, то бос там помирав від старості, якщо ви трошки б почекали. А трошки це десь тиждень реального часу. Тобто ви починали босфайт, виходили з гри, <laughs> проходив тиждень, ви приходите, і бос помер від старості. В першій частині Death Stranding Хідео хотів, щоб у Сема відростало волосся і борода, аби треба було голитися і слідкувати за доглядом персонажа. Але він відмовився від цієї ідеї з поваги до Нормана Рідуса. Пан японець не хотів, аби актор такого рівня виглядав надто недбало на екрані. Хоча, стривайте, а хіба борода й волосся не відростали у Геральта в Дикому гоні в третій частині? Мені здається, по-моєму, там таке було, але це все лочилось на протяжність історії. Тобто не на реальний час, а на те, скільки днів Геральт там ходив Білим садом <laughs> чи Новіградом. З часом, не from time to time, а прямо з часом, як з штукою, Коджіма навигадував насправді купу різних концептів. Від народження до дорослішання і смерті, взагалі Sims вже існують, Хідео, забувай про цей концепт, так і про фермерство, коли потрібно було б вичекати дозрівання вина чи сиру. І взагалі той самий концепт забування, на його думку, можливо, колись навіть зможе бути втіленим у життя. Це було б цікаво, напевно, але, можливо, не дуже результативно.
Взагалі, я колись думала написати книжку, яка б сама себе стирала, якщо б ви не встигали її прочитати. Але наші технології ще не настільки на тому рівні, особисто мій мозок, який не здатен ще поки писати книжки. Ну а папір в наш час не може саморуйнуватися, він на це не запрограмований. Точніше, не в такий швидкий час, він дуже-дуже повільно псується і розпадається. Книжкова рекомендація на сьогодні буде дуже тематична. «Володарі Doom». Я зараз як в прогнозі погоди. Це топова книжка для всіх зацікавлених в індустрії. Джон Ромеро і Джон Кармак не пересічні ігророби, а справжні легенди, які винайшли одну з кращих, з перших, з кривавіших, з масштабніших шутерів ever. Але ця книжка – це не про успішний успіх і веселку в небі, а скоріше про успіх через купу сраки, матів, складнощів, клопотів і проблем. Ми дізнаємося історію Ромеро з самого його дитинства, як хлопчина, що марив відеоіграми і малював криваві комікси дитячі, створив легендарний шутер. Зізнаюся, я ще не до кінця її дочитала, але ця книга варта себе з першої сторінки. Справжній трилер про створення шутера. Вона свого часу надихнула купу ігроробів, тому творці пікселів придивіться уважніше, воно вам треба. Чи переживає екранізація BioShock таке ж виробниче пекло, яке переживали ігри? Кен Левін ще той бос. Якщо хочете, почитайте в книжці «Натисни ресет», там багато про його підходи до виробництва, я думаю, вам сподобається. Але взагалі про екранізацію BioShock говорять давно, але в якому вона стані? Все ще в продакшені. Це весь коментар від режисера Френсіса Лоренца. Нагадаю, тайтл готують Netflix, вперше про це заговорили у 22-му році, зараз 25-й, і ще досі немає жодних якихось гучних офіційних анонсів, затвердженого касту, чи взагалі натяків на те, що ми її колись прям точно-точно побачимо. Наразі Майкл Грін написав чорновий драфт. Майкл Грін – це автор Логана і того, що біжить по лезу 2049. В цілому дуже класна кандидатура, я б подивилася. Але фінальний скрипт до серіалу закінчив Джастін Роудс, це сценарист «Термінатора» частини «Темні долі», якщо не помиляюся, і нещодавнього релізу «Секретний рівень». У процесі створення купа проблем, зокрема через страйк сценаристів. Був великий час, коли ніхто нічого не робив, але наразі робота йде. Кажуть, що творцям треба багато консультацій, аби відтворити все правильно, і робота над шоу взагалі дуже складна. Ще й бюджет йому різали. Одним словом, все не слава Букеру, але і без Букера ми обійдемось, тому що сюжет буде довкола перших частин, якщо грошей вистачить на відтворення захвату. Але сам Кен Левін долучений до проєкту. <laughs> Можливо, через нього це все й затягується. Frogwares релізнули The Sinking City Remastered, як і очікувалося з березня, покращена версія, що відтепер працює на Unreal Engine 5, а це нам дає на секундочку 4К, підтримку DLSS, FSR, TSR, апскейлінг та інші штучки. Так от гра вже вийшла 13 травня. Якщо ви власник оригінальної гри, то можете оновитися без доплат, а якщо хочете купити наново, то пікніть карточкою на 449 гривень в Steam. Хоча зараз гра ще доступна на Xbox і на PlayStation 5, а в Steam це зараз ще й діє знижка 50%, бо на консолях пікнути карточкою доведеться в розмірі 850 гривень.
Українська гра Trash is Fun вийшла на Nintendo Switch та на PlayStation. Ще й з дуже приємною ціною, всього лише $5. Ніколи ще переробка сміття не була така жвава і динамічна. Підіть, спробуйте. Ви можете знати цю гру, вона була доступна на ПК, на Xbox ще раніше, але тут маємо вихід на інші консолі, плюс на портативку. Творці Brain Media – це невелика українська студія, частину з якої складають учні середньої та старшої школи. Вони разом зі своїм вчителем створили цей фановий фан, у якому на кшталт Overcooked треба буде разом з друзями займатися переробкою сміття. Це класна екологічна ініціатива прищеплювати дітям розуміння чистоти і збереження природи, а ще й просто гарна можливість затусити з друзями на вихідних, взяти там піцу, пофанитись, але потім коробку, будь ласка, утилізуйте з розумом. Тим паче під такий динамічний саунд не фанитись не вийде. Super Mario World? Можливо, такою назвою буде наступна стрічка про братів Маріо в кіно. Знову хтось не додивився, поспішив і злив новину раніше часу. В одному з прес-релізів NBC Universal зазначається, вже потерли, вже не зазначається, про майбутній фільм від Universal та Illuminations з назвою Super Mario World. Хоча це може бути робоча назва, адже у цьому ж релізі значились також Шрек і Міньйони. А вони всі мають окремі підназви, тому, можливо, це лише дійсно просто чорновий варіант. Але мені здається, що це не чорновий варіант, а релізний формат, бо гучно, чітко і об'ємно. Плюс фінал першої стрічки вже дав нам наживку у вигляді Йоші, який є частиною якраз таки Mario World. Я розумію, що варто просто почекати, і все покажуть, і анонсують, і заявлять, але ось такі ось чутки ходять. Нашим розіграшем з командою Палає колісної ліри від Денагарді з автографами Персіваль Шутенбах ми зібрали понад 300 тисяч гривень на мавіки для 112-ї бригади ТРО в Часовому Яру. Дрони вже виконують свої задачі, а військові з бригади передають вам привіт і подяки.
Ми, бійці 244-го батальйону, дякуємо агенції Палая, спільноті Ukrainian Games та каналу nikattica за передані нам дрони Mavic 3T, 3 Mavic 3 Pro та комплекти батарей до них. Стоїмо разом до кінця. Слава Україні!
Героям слава!
Збір вже давно закінчений, я лише завинила перед вами апдейт з переможцем, яким став пан Зірочка, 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 Зірочка. Зараз ви бачите, як присвятий рандом Monobank показує цього щасливця. Але нам пощастило, пан Зірочка зазначив свій номер телефону, і ліра вже давно поїхала до нового господаря. Повна звітність від команди Палає, з якими ми робили збір, вже є на їхній твіттер-сторінці, і я залишаю вам її внизу, а від себе я щиро хочу подякувати за залученість. Це був дуже важливий збір, на жаль, один з багатьох зборів, тому продовжуємо підтримувати армію, аби тримати Україну. І, зокрема, наразі ви можете долучитися до збору OldBoya. Там розігрується просто красивезний Xbox у стилістиці брами Балдура. Просто єдина і неповторна консоль у всьому світі. Також залишаю вам посилання на збір, аби ви ознайомилися з усіма деталями і долучилися до збору.
Я перевірю. Але перед тим, як бігти ламати ваші карточки, я піду подякую людям, які постійно допомагають цьому каналу триматися, розвиватися і взагалі є фінансовими спонсорами цього дійства. Ярослав, Данило Майстер, Дмитро Ковальчук, Дмитро Ранчук, Євген Скачков, Родні, Андрій Лед, В'ячеслав Дубина, Віталій Коліяка, Вадим Король, Ейблека, Денід, Алекс Довиченко, Анатолій Кожухар, Антон Іп, Данило Майстер, Данило Майстер 2, Гарентіус, Іван Заплатинський, GNC CHGS, Лінкольд, Макс Маклін, Олег Упер Малков, Werewolf Thunder, Werewolf Thunder 2, Ізельдрю, Анастасія Рябоволова, Анютка Лех, Вікторія Каражанова, Влад Ф, Саня Одінсон, Юра Крот, Алекс Зав'ялов, Амірп, Антикрайзис Плейс, Авалера, Дастін Гоук, Дмитро Сокур, Юджин Беньковський, Джиніус Квест, Ігор Джоджі, Максим Якименко, Макс Фастволкер, ОБРН 1337, Олексан, Олександр Кулік, Пердольче, Родіон Лейва, Сем Єсипов, Сергій Шутовський, Сергій Скарбник, Технобратер, Владислав, Юрій Дідовець. Дякую вам всім неймовірно, я дякую за те, що ви подивилися. І я сподіваюся, що ви там вдіваєтесь тепло, тому що на вулиці весна, а за відчуттям осінь. Ну і коли ви там дивилися це відео, добрий ранок, добрий день, добрий вечір, гарної ночі, смачного, з весіллям вас. Так, я буду весь випуск перекидати волосся з боку на бік, тому що воно мене бісить. Бо воно інколи я виглядаю як продавщиця, як тьотя Клара. Або продавщиця Валюша. Привіт, кургани агрегат. Колотить макохва я не буду. Ще у першій Death Stranding Хідео ходив. Куди ходив Хідео? А на консольках пікнути карточкою доведеться десь приблизно в розмірі 80, 50, 80. А! Хочете помилуватися? Не хочете помилуватися. Хочете помилуватися Чорним морем, вдихнути солодний бриз, солодний, солодний. Що таке солодний, я не знаю.